Добрий день, everybody! Ви на каналі GaitaverGames, і сьогодні у нас буде гайд на одного із самих жаданих епіків у грі – Ловця. Ловець – це епічний герой захисту синьої стихії з фракції Несмертна Орда. Дуже корисний герой, який використовується як на клановому босі, так і в підземеллях. Має такі корисні на, е, здібності, як подвійний удар, залив полоски ходу, баф атаки та мікроконтроль в одну ціль. Давайте розберемо його здібності більш конкретно. А один Пожирання. Атакує одного ворога двічі. двадцять п'ять відсотків шанс накласти провокацію на один хід. Шкода залежить від атаки. Прокачка підвищує шкоду та шанс накласти провокацію до п'ятдесяти відсотків. Як бачимо, маємо тут контроль в одну ціль, а також подвійний удар, який буде корисний, наприклад, на лавовому рицарі. А два Попутний вітер, перезарядка п'ять ходів. Заповнює шкалу ходу союзників на тридцять відсотків, накладає на всіх союзників збільшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи, отримує додатковий хід. Чудовий залив полоски ходу плюс баф атаки плюс додатковий хід. Чудова здібність, як не подивись. Через неї даний герой часто використовується в пачках на кланового боса три до одного або два до одного та взагалі береться в пачки як заливщик та бафер атаки. Книгами, як бачимо, зменшує перезарядку здібності до трьох ходів. А три. Пасивка Темна кров. Лікує себе на двадцять відсотків та накладає на всіх союзників збільшення захисту шістдесят відсотків на два ходи, якщо зазнає критичного удару. Додатковий сейв, який підлікує, підлікує як щось самого героя, та ще й бафне союзників. Правда, прикро, що відкат аж п'ять ходів, книгами, як бачимо, ніякого зменшення відкату немає. Також має ауру збільшення захисту союзників на арені на тридцять відсотків. Непогана пасивка, чудовий залив, плюс баф атаки, а також подвійний удар не дає просто забити на цього героя. Повторюсь, даного героя беруть як на кланового боса, так і на підземелля. І не дивлячись на те, що у нього тільки одна атакуюча здібність, він може нанести непоганий дамаг в одну ціль, плюс її підконтролити. В останній, в останній обнові шість точка нуль ввели систему дарів. В залежності від необхідності беремо дари, які підвищують його захист або атаку. В даний момент у мене взяти фантомний дотик як збільшення шкоди, яку він може нанести на клановому босі. Так як в основному він у мене задіяний на постійній основі на ньому або на босах вежі, наприклад, на драконі, який підконтролиться за допомогою провокації.
Загальний висновок по здібностям такий, що книги йому необхідні як мінімум в його залив, щоб е, зменшити його відкат. В А один можна заливати книги, в принципі, по бажанню, але як такової необхідності в цьому немає. Так як вливати в нього точність заради е, провокації сенсу немає, єдине, що підняти шкоду з цієї здібності, щоб наносити побільше дамагу по клановому босі або на будь-якого боса, на якого ви його берете. У мене він, в принципі, залитий повністю на фул, у мене були трохи залишки книг, тому ну, я його якби заливав через це на повний фул. Таланти я йому прокачував через вітку атаки та захисту. В атаці беремо даному герою Господар війни, щоб збільшити його шкоду по одній цілі. Друга вітка, як завжди, у нас опціональна. Я взяв вітку захисту, який пішов до талантів відплата та залякування. Деякі гравці беруть, якби, наприклад, не беруть його на кланового боса і беруть вітки захисту і підтримки. Наприклад, він вони, ходить у них в танкопарки на арені. Тобто там головне, що він якби походив, залив, деякий час якийсь, може, там постояв, і не більше того. Я, в принципі, спеціально взяв якби відплату та залякування, щоб знести ще більше дамагу саме на клановому босі, тому що він у мене там головний заливщик, плюс виходить по дамагу як другий дамагер. Так як це у нас герой заливу, то йому максимум швидкість, щоб він завжди ходив саме перший. Одягаємо його або в три сети швидкості, або в два сети швидкості і сет безсмертя, щоб він трохи відрегенював здоров'я. В додаткових параметрах дивимось процент атаки, крит шанс, крит шкода, або швидкість. Щоб він, крім того, щоб якби ще він, ну, крім того, що він заливає, то він ще й щоб наносив якийсь дамаг. Рукавиці у мене в крит шкоду, броня на атаку процент і сапоги на швидкість. Кільце в атаку з допами краще в атаку. У мене тут прокнуло поки що в захист, краще немає. А, так, амулет на крит шкоду і стяг на атаку з допами на швидкість. Загалом параметри вийшли такі: тридцять чотири тисячі чотириста п'ятнадцять здоров'я, три тисячі п'ятсот сімдесят атаки, захисту майже дві тисячі п'ятсот, швидкість двісті п'ятдесят один, крит шанс сімдесят вісім відсотків, крит шкода двісті п'ятнадцять. Опір та точність, я в принципі йому не апав, мені його провокація не потрібна. Потестуємо його на прокачці е, корма. Так як це герой без масових атак, загалом для прокачки корма, корма він не, под, не підходить. Е, тестувати будемо на неможливій е, складності дванадцять три.
Загалом в такому шмоті, якби він може качати ж корм, але є дуже багато навіть рідкісних героїв, які для цього підійдуть набагато краще. Не кажучи про те, що є легендарні герої з масовими здібностями, тому якби самі розумієте, що в принципі не для цього він в грі є і не для цього призначений. Але для прикладу, в принципі, можна показати. Добре, як бачите, сорок три секунди, щось він там наніс, але знову ж для цього він не призначений, тому не рекомендую його використовувати для даної цілі. Для фарми краски цей герой підійде на будь-який колір, так як він у нас герой заливу. Е, в принципі, можна на прикладі форту знань, тобто подивитись, як він тут діє, тобто у мене тут така ось пачечка буде. Як бачимо, герой чудово заливає всіх, всі швиденько дуже ходять. Будь-яких проблем не викликається. Навіть при його точності сімдесят вісім він навіть умудряється когось законтролити трохи. На босах, де е, присутні ади боса, його також можна використовувати для мікроконтролю цих самих адів. Ну, в принципі, в даному випадку нам це не знадобиться. Тут головне, щоб він заливав, плюс наносив дамаг. Як бачимо, там, в принципі, непогані, непогані числа шкоди і виходять. Нагадую, що тут він, він у нас виступає як другий заливщик плюс бафер атаки. Ну, не дивлячись на те, що у нас ще арбітр якби атаку бафає, тут скоріше він як другий заливщик іде. Е, не найкращий час, якби, ну це така середня пачка, не зовсім для цього призначена. Але, в принципі, як бачимо, наніс п'ятсот двадцять тисяч шкоди, тоді як, наприклад, елітний гвардієць шістсот дев'ять наніс. Тобто, в принципі, дуже, дуже достойно. Наприклад, двадцятого рівня лавового рицаря ловця можна взяти як основного заливщика. Наприклад, замість арбітра. Навіть не дивлячись на те, що арбітр все-таки міг би додатково воскрешати і накладати баф швидкості, саме з заливом, з заливом ловець впорався чудово, також умудряється наносити якийсь дамаг. Самі все побачите.
Плюс, як бачите, це для нього антистихія. Але, тим не менше, він справляється зі своєю задачею. В принципі, на самому босі важливо, що він буде, що в нього є, точніше, його подвійна атака, плюс додатковий хід. Фактично, він постійно підтримує баф атаки на своїх союзниках. Дивлячись на те, що у нього немає скорочення полоски ходу, у нього є подвійна атака та залив та баф атаки, який дуже допомагає подолати самого боса. В принципі, як бачимо, середній час проходження. З заливом він справився дуже добре, наніс навіть якийсь дамаг трохи, трохи більше від преподобної. Ну, загалом дуже гарний герой, тобто, якщо нема нікого з мультиатаки, то подвійна атака плюс залив, плюс баф атаки дуже допомагає в проходженні. Тестувати героя будемо на двадцять четвертому рівні дракона. Крім нього у нас залива немає, немає героя, який буде відроджувати, якщо хтось впаде. Але, як ми побачимо, вистачає того, що у нас є багато контролю, багато заливу від ловця, плюс бафи атаки. Тобто дана пачка повинна чудово його пройти. При доволі низькій точності він ще й умудряється когось законтролити. Першу хвилю пройшли без будь-яких проблем. Як бачимо, на другій хвилі теж нічого у нас не викликає яких-то проблем, нікого, в принципі, не вспівають просаджувати. Маємо багато контролю, багато дамагу, плюс залив дуже класний. По суті, в принципі, двадцять четвертий рівень просто проноситься на будь здоров. Провокація, звісно, на драконі не діє, але в нього ж залишається його залив плюс дамаг. Нагадую, що герой повністю залитий талантами та книгами.
В принципі, дякуючи його заливу, герої встигли походити е, два рази за ульту самого дракона. Пройшли майже за три хвилини. Е, в принципі, як бачимо, мільйон він наніс дамагу, як Хульді, Хундіг. Е, трохи обігня, обігнав Сахатого. Ну, ніндзю, ніндзю тут дуже важко обігнати, насправді. Ну, в принципі, показав себе більш ніж достойно. На клановому босі він е, в мене використовується в пачці з соратником та ренегаткою. Станоприємник у нас Фахракін. Дана пачка працює на войдовому та червоному кланових босах, на синьому Фахракін замінюється на чаклунку Крілу. Поїхали. Пачка запускається на авто, там буквально, е, так сказати, е, дамаг отримують герої тільки буквально перші один-два хода боса. Причому, наскільки я пам'ятаю, прямо тільки один і все. Так. Далі дамаг буде отримувати тільки станоприємник. Як бачимо, з А один ловець надає доволі таки непоганий сам по собі дамаг. Плюс чудово у нас заливається, всі ходять. В принципі, в принципі, затягувати бій я не буду, щоб не розтягувати е, саме відео. Перейдемо відразу до результатів. Так, це у нас сорок третій хід. Е, в принципі, в принципі, Фахракін не витримує до п'ятдесятого ходу, тобто йому там трохи треба ще піднімати захист і все інше. Але дивіться, яка ситуація. Ця пачка е, суперськи працює з двох ключів. Е, тобто вони набувають більше, ніж шістдесят мільйонів, не вистачає там буквально дванадцять мільйонів. В принципі, це можна догнати шмотом, можна догнати якби бафами. Але пачка з дуже великим запасом працює, тобто нема будь-якого проблему. На сорок п'ятому ході, от бачите, падає Фахракін все-таки. Я не думаю, що якщо він постоїть до п'ятдесятого, то він прям, то вони прям доб'ють дванадцять лямів. Але, тим не менше, як бачите, дуже добре йдуть. Набили шістдесят один мільйон двісті десять тисяч. Ловець у нас набив шістнадцять мільйонів, майже сімнадцять. Тоді як Фейн набила майже двадцять два. Ну добре, двадцять один сто тридцять, так? Тобто фактично, мало того, що він дуже добре заливає, він ще й наносить дуже багато дамагу по клановому босу. Звісно ж, герой заходить як і на війни фракції, так і на судну вежу, так і на гіду як заливщик.
В принципі, війни фракції сьогодні зачинені для цієї фракції. На судній вежі ви там нічого е, цікавого не побачите. Е, з босів він буде заходити, ну, не знаю, наприклад, на Грифона. Е, точно буде заходити на, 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 на дракона лавового, але сьогодні його немає. Ну, точніше, в цій ротації вежі його немає. Не бачу сенсу розтягувати відео, щоб показувати, як він там діє. В основному ви побачили. І також він заходить як на групову, так і на класичну арену. У мене він ходить як другий заливщик. І це ми можемо продемонструвати. Тобто у нас основний заливщик це у мене арбітер плюс е, е, ловець. Тут навіть не потрібно, тим більше на такій лізі е, якогось там щось придумувати. Просто-навсього на автоматі запускаємо це. Як бачите, він ще й непогано може дамага нанести. Плюс законтролити якісь пачки, не викликає в нього жодної проблеми. Щось по типу такого можна ще зробити. Звісно ж, якщо ви хочете від нього контролю на арені, треба ще додатково влити в його точність. У мене він тут більше виступає все-таки як залив і не більше того. До речі, мені здається, що тут я його не пройду. А може і пройду. Так, добре. Не... Ага. Хотів сказати, що не пам'ятаю, що робить той герой, але як бачу, що він просто не витримав е- вистрілу від мого ніндзі. Тому, в принципі, нас це вже ніяким, об... ніяким чином не стосується. Можна ще сюди напасти. Хто тут у нас такий самий? Не вдалося законтролити. Ну, я ж кажу, що, в принципі, у мене він просто-навсього не заточений під це. Його голов... головна ціль на арені — це залити. Ще раз походити, якби додатковий дамаг в будь-якому випадку це завжди корисно. Ще ось таку пачку можна походити. О, навіть за... на... наклав провокацію, але якби не витримав просто. Просто не витримав у нас там герой. Як бачите, до речі, зараз е, кританула скіла по нам, і він наклав е, баф е, захисту. Треба, я думаю, її вбити відразу. О, так вже буде трохи краще. До побачення.
До речі, можемо навіть тут програти, я так думаю. Хоча це ще поки що не точно. Повинні виграти. В теорії. На практиці ми зараз побачимо. Це, до речі, дуже такий, я дивлюсь, бронючий герой, але все одно виграли. В принципі, ніякої проблеми не, у нас немає, щоб там щось, якісь проблеми прям викликались, я не знаю. Ну, законтролив скілу. Дуже гарний, дуже гарний залив, тобто дуже допомагає як на арені, так і загалом во всі, у всіх активностях, які, в яких приймає участь. Загалом висновок є такий, що це чудовий герой заливу, якого хочуть мати в своїй колекції багато гравців, так як даний герой використовується буквально у всіх аспектах гри, навіть в даний момент, ну, точніше на момент запису відео, це у нас дві тисячі другий рік, вже кінець майже. Склад він охороняти навряд чи буде, тому рекомендую його качати, одягати, використовувати, дуже вам допоможе в проходженні гри і в проходженні всіх активностях на будь-якій складності. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте ваші лайки та залишайте коментарі, гайд, на якого героя ви б хотіли побачити в наступному відео. Войдових легендарок вам на аккаунт та мирного неба над головою. До нових зустрічей!